Вітаю всіх! Сьогодні маємо 10 травня. По плану я мала пересадити огірки на постійне місце. Ось тут запланована для них ділянка, де росте перець. Але так як бачимо, тут ще перець займає місце. Перець я вирощую для ринку. Ну і цього року така весна холодна, дощова, та ще й плюс ота дуже низька температура не дозволяє саме і висаджувати цю рослину. Навіть і не рекомендую іншим братися за таку пересадку, тому що перець не любить холодного ґрунту. Рослина перестане рости і може цілком пропасти. Ну, будемо виходити з того положення, що саме ось тут в рядочку я буду висаджувати огірки. Вони в мене ростуть в таких стаканах і вже давно просяться на волю, але так як було досить холодно і є зараз досить холодно, зараз на дворі 9 градусів, ну, в теплиці тут 20, тут опалюється. І прийдеться викопувати в тому рядочку ямки і садити так між перчиками огірочки. Вони принаймні вкоріняться, помаленьку будуть продовжувати ріст, ну і не будуть притуплюватися, як в цих стаканах. Отож зараз приступаю до пересадки. Це гібрид Касіус, він був посіяний 28 березня. Деякі вже гібриди я тут висадила на постійне місце, ну а для цих якраз ось середній ряд був запланований. Ну нічого, зараз ми його пересадимо. Щоб посадити тут огірки, треба викопати ямки. Рядочок досить вузенький. І має такий хороший інструмент, який досить зручний, такий ніде не продається, але хто займається металевими справами, той може собі такий роздобути. І так, беремо і гарненько ним викопуємо. Дуже зручно якраз, тому що викопати можна на ту ж саме глибину, що нам потрібно. Тобто на глибину того кореневища даного огірка. Так, і маємо вже одну ямку. І так само ось тут викопуємо другу поряд. Трошки часу займає, але так як погода сьогодні дощова, холодна, то таким можна зайнятися. Єдине, що тут, коли викопуєш, нема дуже де подіти землі, але принаймні десь збоку скидаємо і потім все одно нею прийдеться ще підгорнути даний огірочок. Ось так маємо дві прекрасні ямки. І так далі буду викопувати. Так приблизно десь на відстані 35 см буде один огірочок від другого.
Ось так виглядають ямки, які я викопала на огірки. Тепер буду удобрювати і буду використовувати курник, адже огірки люблять дуже поживний ґрунт і особливо, коли внесені органічні добрива. А ще буде краще, коли навіть поєднати їх із мінеральними добривами. І ще можна тут внести екоплант. Отже, перше беру жменьку такого курника польського. Він вже перевірений, його застосовувала з минулого року. Хорошої якості. І рослини прекрасно ростуть, коли ґрунт удобрений таким добривом. Перемішую його з ґрунтом, так даю в кожну лунку. Також даю таке добриво, як екоплант, приблизно десь столову ложку на одну рослину дається. Ось таке воно у нас. Так само перемішую з курником і так кожну лунку. Ну, а тепер буду братися за пересадку огірків. Як бачимо, тут корінь легко виймається, вже йому далі нема куди рости. Завжди саджу до сім'ядольних листочків, не стараюся насипати вище ґрунт, тому що рослинка може потім підігнити, пропасти, не буде так, як належиться, рости. Все, і мій огірочок буде продовжувати гарно ріст. Так само кожен так висаджує. Як бачимо, тут вже починають наростати бокові корінчики, і тому ось те корінці наростають, тут можна все заглибити, і рослині буде це якраз досить добре. Так, і садимо так кожну рослинку. Так само, як бачимо, тут теж є вже додаткові корінці. Ще коренева система не є така стара, щоб вона вже такий вигляд мала досить переросший, досить ще нормальна. Ось так. Посадили, і огірочки ростуть. Якщо огірків сім'ядольні листочки пожовтіли, це нічого страшного, вони ніякого впливу не мають на ріст цієї рослини. Вони так з часом повідпадають. Головне, щоб далі рослинка була гарна, зелена і нормально формувала свої зав'язі і плоди.
Так, садимо далі. Тепер буду пересаджувати на постійне місце такий огірок, як Сатіна. Він був посаджений 8 квітня в такі маленькі стаканчики. Тут об'єм десь 150 мл. Такі невеличкі рослинки, але вони не потягнулися, якраз нормальні, гарна коренева система. Оплела гарненько ґрунт і так само викопала такі ямки, дала курник і саджу вже на постійне місце. Так, то в мене в ящику було кілька гібридів, я собі підписувала на такій паличці, щоб бачити деякий гібрид і посадити принаймні хоч всі разом. Так, як бачимо, ще досить такий корінчик не зістарився, нормальний. Такий спосіб посадки я вже застосовувала. Це набагато краще від того, коли огірки ростуть саме в стаканах. На тижні перці я підкопаю, і вони помандрують в замовлені теплички. Для огірків відкриється простір і підуть в ріст. Підживлю їх добривом 18-18-18 з магнієм, а далі буду дивитися по листках. І по листку ще й оброблю через тиждень кальцієвою селітрою. Далі прийдеться обробляти їх ще й і від захворювань, тому що в таку погоду, холодну, сиру, збудники не сплять і дуже активно розмножуються. Так як біологічні препарати не будуть ще діяти, я зроблю одну обробку квадрісом, а далі перейду на обробку біологічними препаратами. Ну і що характерно, що я завжди свої огірки формую в одне стебло, а на рахунок вус я їх не обриваю, вони не впливають на врожай. Всім бажаю мирного неба, спокою в душі, вдалих посівів, гарних врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!